Ну а сьогодні мали бути класичні картопляні зрази. Але я вирішила поекспериментувати і зробила їх у вигляді пирога з смачною грибною начинкою. І вийшло ситно, просто і дуже смачно. Як завжди, ділюся з вами. Поки відварюється картопля, робимо нашу начинку. У мене сьогодні гриби, італійське прошуто та моцарела. Можна використовувати любу на ваш смак. Для тіста робимо наше пюре з картоплі. Далі додаємо два яйця, трохи борошна та спеції за смаком. Тісто має бути м'яке та трохи липке. Для зручності викладання у форму руки можна змастити холодною водою або маслом. Форму змащуємо маслом і викладаємо половину нашого тіста. Далі начинка і решта тіста. Я присипала зверху трохи тертим пармезаном. І це дуже смачно. Така страва підійде як на святковий стіл, так і в будні. Ну а більше смачних та цікавих ідей шукай на моїй сторінці.